Кавалерочка, це відео буде називатися "Фінал". Тобто під ним ви пишете слово. Слово ви вже всі знайшли. Не забудьте, обов'язково у вас має бути скріни слова, тобто уривків у відео. На тому скріні має бути видно, що ви поставили лайк відео, саму надпис, той уривочок, але там можна по секундам перевірити. Головне, що ви мали іменно ті скріни. Якщо ви переможець, бо сьогодні я закидую це відео, під цим відео ви пишете тільки коментарі іменно того слова. Написали в коментарі слово, то маєте скріни, ви отримали номерок, ви вже учасник розіграшу. Розіграш де в неділю, але під вечір, десь в восьмій годині. В восьмій годині буде ефір. Ми розіграємо за допомогою програми Random. Ну і все. Головне, що мати скрін, бути на ефірі. Що ми написали, я напишу зразу Viber свій. Ви мені відпишете скріни, так же само треба, як ви переможете, відправляти мені на Viber. Той, що я вам дам. Ви мені відписуєте скріни, я перевіряю, є скріни, є вподобайка під відео. Значить все. Ви, скажімо так, переможець. Я вам пишу на Viber, скидуйте номер карточки, а я вам вже на карточку перерахую гроші. Якщо вам нема вісімнадцяти років, то бажано, щоб ви писали з батьків Viber або ще когось, щоб я знав, що доросла якась людина контролює, а не ви не на цигарки там чи ще щось берете гроші ті, або ще на якесь там пиво. Тут я до жарту кажу, але щоб з батьками точно, якщо вам нема, бо в мене був один переможець, Матвій, здається, так?
Я не знаю.
Матвій чи Марко, якось так, я не пам'ятаю. То ще там того року, як ми починали з Максимом, то все. Був переможець, він, йому не було вісімнадцять років, то він мусила його мама написати, що вона нічого не має проти, що вона то все контролює. І получайте свій приз. Все.